Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І так як, дякуючи моїм підписникам, які почали мені писати у особисті, я зрозумів, що сьогодні свято, і хотів би привітати усіх святом, побажати, щоб у наших серцях поскоріше з'явився спокій, щоб скоріше ми перемогли цю нечисть. І всім бажаю традиційно миру, здоров'я та добра, всім добрим, щирим і відвертим людям. Ну а також хочу сьогоднішнє відео, я хочу зробити невеличке відеозвернення до, так сказати, моїх однодумців, до людей, які займаються блогерською діяльністю, тобто до блогерів українських, які, можливо, підтримують мене, і ми зробимо разом цю справу. Так як ви пам'ятаєте, неодноразово ми долучалися до зборів коштів Миколі Харчуку, ми збирали Ковпаку, ми збирали на тепловізор. І останній наш збір був, допомагали ми Ганні Булдакові, матусі мого товариша. Ми збирали на один тепловізор, придбали ми три тепловізори і передали їх хлопцям на позицію. Вже вчора вони їх протестували, дуже дякують. Вчора я розмовляв з В'ячеславом, дуже дякують і говорять, що дуже потрібна річ і дуже класна. Я кажу, що у вас взагалі нічого не було? Ні, каже, були, ну, в них, можна сказати, якщо в порівнянні із цими тепловізорами, то фактично можна сказати, що не було. О, так що ми зробили разом добру справу, і я не хотів би звертатися до своїх підписників, тому що недавно цим всім ділом займалися. Хочу звернутися до спільноти блогерів українських, можливо, хтось мене подивиться, декого я особисто знаю, я знаю, що мене підтримають. От, я даю гарантію <clears throat> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що деякі українські канали підтримають мене, і я думаю, що разом ми зробимо цю справу, тому що є деякі люди говорять, та що ви, типа, своїм е, чужим допомагаєте? Я кажу, нема у нас чужих і своїх. У нас усі свої хлопці, які дають можливість нам на даний момент жити, працювати, ростити дітей і сісти за святковим столом. Ну, у мене святкового стола не буде на сьогоднішній день. Ну, якось це не дуже добре, так сказати, святкувати. Але я рахую, що кожна родина в такий святий вечір повинна сісти і повечеряти разом, без там якихось там сильних там святкувань. Є маленькі діти, є старі батьки, там, дідусі, бабусі, і я вважаю, що родини повинні об'єднуватися і хоча б там повечеряти, і побажати нашим Збройним силам і всім українцям скорішої перемоги, миру та добра. Так що, друзі, звертаюся до своїх, так сказати, колег по цеху. Хочу звернутися і звернутися з допомогою. Так як, фух, ну, як казали хлопці, ми не дуже любимо просити. Також я е, спілкувався знову ж з цими хлопцями, так як ми вже допомогли їм, і в них перед цим був УАЗ, як кажуть в народі, таблетка. От, я бачив, не одне, не одне відео мені скидали, я бачив цю машину. На сьогоднішній день от тої машини вже нічого не залишилося, і хлопці залишились без автомобіля. І так як ми слідкуємо, багато людей збирають на авто для хлопців, для Збройних сил України, для різних підрозділів. І так сталося, що ех, спілкувавшись із Славою, він говорить, я, можливо, дасть Бог, коли приїду додому, от, ми зберемося з хлопцями і купимо автомобіль, так як у нас, ну, немає коліс. Я його послухав, зробив для себе висновки, позвонив до Вікторії, кажу, а скільки приблизно коштує автомобіль? Вона каже, ну, в середньому там можна в районі сто тисяч гривень це все діло зробити. Вони купували Віто останнє, вони купили за там тисячу сімсот доларів, точно не скажу. Плюс там Саша подивився, його відремонтував, і дякуючи Олександру, моєму підписнику з Харкова, який присилає краски, Івану, художнику, який е, покрасив автомобіль, зробили його е, під військовий і відправили на передову. Так що я звертаюся до хлопців і дівчат, які займаються блогерською діяльністю, підтримати мою пропозицію, якщо є така можливість. Я навіть сьогодні з'їздив у банк і відкрив картку. Хоч для мене це, <laughs> це було щось неможливо, тому що я живу своїм життям, я не ходжу ні в А Т Б, ні в фори, ні в великі там маркети, і картки в мене немає. У мене навіть YouTube присилає кошти Лесі Петрівні. Так що <clears throat> рішили звернутися до блогерів, і я думаю, що вони мене підтримують, і, можливо, потім кожен із них зніме мені коротеньке відео. Я залишу свій номер телефона в описі, залишу номер картки і прозвітуюся потім, як ми це все діло зробимо. Якщо хто хоче підтримати, підтримайте. І, можливо, деякі блогери, з якими я особисто не спілкуюсь, хоч мені дуже подобаються деякі блогери, я дивлюся за їхньою діяльністю. Ну, а деякі мені не подобаються, але всі люди різні, і ми повинні їх сприймати такими, які вони є. Так що Е, Хочу зібрати кошти за допомогою блогерів і придбати і відправити його в сімдесят другу бригаду, в першу роту, в перший взвод. Якщо ви підтримуєте мою пропозицію, будь ласка, приєднуйтеся. Не хочу я просити у глядачів, але якщо схоче хтось підтримати, картка то буде, і я знаю, що люди також приєднаються. Нам треба десь в районі там сто тисяч гривень. Для когось ця сума невелика, для нас, пересічних українців, це величезна сума коштів. І якщо хтось хоче долучитися, будь ласка, долучайтеся і підтримаємо хлопців. Я не люблю це все діло робити, ну але все-таки вирішив і треба робити якісь кроки, тому що час не час для того, щоб час чи не час, а якщо воно потрібно, і хлопці виборюють нам нашу незалежність, нашу перемогу, відвоюють наші землі. І сьогодні в такий святковий день, можна так сказати, да, сьогодні буде святвечір. На даний момент я знімаю відео. Сьогодні у нас похорон, сьогодні хоронять двох героїв. Так що святкувати реально, ну, як дехто там любить там посидіти, аби тільки повод був, ну якось недоречно. Доречно зібратися родинами, об'єднатися, посидіти, поспілкуватися. Чисто в знак солідарності і об'єднання, тому що сильна родина – це сильна Україна. І тільки разом ми зможемо дойти до перемоги. Не, не, не важно, хто що робить, тому що кожна діяльність, вона приносить якісь плоди. Так що, друзі, разом підтримуємо в першу чергу хлопців Збройних сил України, озираємося навкруги. Є дуже багато людей, які також потребують допомоги. Це не означає, що ви повинні віддати щось від себе лишнє. Є люди, які навіть потребують просто підтримки. Також і хлопці, коли ти з ними спілкуєшся, їм важливо, за що вони і що вони роблять і для кого. Якщо ми їх будемо підтримувати, то вони знають, що є люди, які їх поважають, люблять, чекають. Так що, друзі, ще раз усіх із святом, всім нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб скоріше настав спокій і хлопці повернулися до своїх родин. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава нації! Смерть ворогам! Всім, друзі, бажаю миру, здоров'я і добра. Я на цьому буду завершувати відео. Всіх небайдужих Є можливість, приєднуйтеся. Ну, а я постараюся зробити відеозвіт і купити цей автомобіль і доправити його туди, куди треба. А також всі блогери, які також долучаєтесь до якихось зборів коштів, і це реально, діліться відео, можна писати в приват, якщо, тому що не кожен з нас може подивитися все, що ви робите, можна в особисті написати, ми також підтримаємо і тільки разом ми зможемо це зробити. Так що, друзі, всім пока. Україна – це як кулак, це сильна, об'єднана родина. Пока-пока-пока.